Не будинок, перлина. Бери лом до справи.
За тим, як малий Миколай Калкін знущається із двох грабіжників, котрі щосили намагаються обікрасти його будинок, весь світ традиційно спостерігає у новорічно-різдвяний період. І не дивно, бо саме в цей час розпочинається найгарячіший сезон квартирних крадіжок. Пані Олені не до фільмів, її саму обікрали два тижні тому.
Двері були е, відкриті, ну як, не настіж, а замки. Верхній замок, нижній замок був зломаний. І все, зайшов, заглянув, що тут безпорядок, і дзвонить мені зразу. Мама, що робити? Ювелірні вироби, два годинника викрадені, серебряна монета і міха.
Злодії винесли з оселі майна щонайменше на дев'яносто тисяч гривень. У міліції попереджають, найчастіше жертвами крадіїв стають мешканці спальних районів і традиційно у вихідні та свята.
Як правило, вони стараються день-два придивитися, стараються якось під приводом якимось там ремонтників інтернету можуть перейти, можуть якимось там почти, ремонтників домофонів перейти, сказати, що ми тут ремонтуємо, у вас там нічого не ломиться, тим, так далі, так далі. Тобто стараються під якимись приводами перепровірити, чи хтось помешкання є, чи немає.
Головне, кажуть у міліції, аби сусіди під час вашої відсутності були небайдужими до ваших апартаментів.
Ми маємо такі ситуації, де сусіди бачили, але не повідомляють міліцію. Сусідка проходила, подивилася, що там ковиряється в замку, нічого не сказавши, нікого не повідомивши, пішла в своє помешкання, а потім ми її запитали, чи ви щось бачили? Вона каже, ні, я нічого не бачив.
Та якщо з сусідами не пощастило, то є інші варіанти, як захистити свою домівку від непрошених гостей. Найдешевший варіант – собака, з дорожчих – відеонагляд чи сигналізація. На ринку охоронних послуг дійшли до того, що за своєю квартирою можна стежити з мобільного телефону.
Людина може, може мати, так би мовити, знаходячись в будь-якому місці, віддаленому від, скажімо, від свого житла чи офісу, може мати максимум інформації про стан її об'єкта. То це можуть бути датчики руху, які, от, бачите, от він встановлений у нас там на стіні, він спрацьовує на переміщення теплового об'єкта. Це є магнітоерконові датчики, які спрацьовують на відкривання дверей, є датчики розбиття скла.
В середньому для двокімнатної квартири такий набір обійдеться у три тисячі гривень. Та якщо вас таки обікрали, є шанс, що деякі речі все ж повернуть. Приблизно тридцять відсотків квартирних справ розкривають. Пані Олені, наприклад, за два тижні після крадіжки повернули цінні годинники. Ірина Сало, Роман Ковалюк. Огляд дня, телеканал ЗІК.